Родина – це природній осередок найглибших людських почуттів, де дитина засвоює основи моралі серцем і душею, коли розвиваються почуття доброти, чуйності, любові до рідного краю. У родинному середовищі по-особливому сприймаються звичаї та традиції, рідна природа, спогади старших. Плекаючи у дітей почуття любові до батьківщини, виховуючи майбутніх громадян держави, дорослі мають їм прищепити глибоку повагу і турботливе ставлення до своєї малої батьківщини, рідного міста. Важливо, щоб малята усвідомили, що вони не просто споживачі багатств рідної землі, а її творці, захисники. І якщо ви насправді хочете виховати у вашої дитини любов до рідного міста, батьківської хати, якщо ви хочете закласти готовність зберегти і примножувати багатства рідного краю, якщо ви хочете, щоб запах квітучих каштанів і бузку у дорослому житті повертав ваших дітей до рідних порогів, не забудьте, йдучи вулицею рідного міста, розповісти про визначні пам'ятки, які знаходяться на цій вулиці, познайомити дітей із назвою вулиці, на якій ви знаходитесь, чому вона так називається, відвідати разом усією родиною краєзнавчий музей. Після відвідин обговоріть з дітьми те, що ви там побачили. Побувати у прабабусь та прадідусь і розпитати, що вони знають про історію рідного міста, які цікаві легенди, приказки, забавлянки вони знають. Запишіть, а потім завчіть їх з дітьми. Здійснити цільову прогулянку разом з дітьми по визначних місцях рідного міста, а ввечері запропонуйте намалювати свої враження від прогулянки. В День перемоги всією родиною відвідати пам'ятник пам'яті, вшануйте ветеранів Великої Вітчизняної війни, покладіть квіти до пам'ятника. Завжди звертайте увагу на чистоту і порядок у рідному місті. Проговоріть з дітьми, як зробити так, щоб місто завжди було охайним і привабливим. Разом з дітьми посадіть біля свого будинку квітники, дерева, доглядайте за ними разом з дітьми. Частіше розповідайте дітям про видатних людей, які проживали чи проживають і донині в рідному місті. Знайомте дітей зі звичаями та традиціями рідного краю. А якщо ви хочете посіяти в душі дитини золоті зернятка духовності, любові до рідного краю, слова, співайте, читайте, спілкуйтеся із нею мовою кращих творів українського фольклору та видатних вітчизняних поетів і письменників.
Запропонуйте дітям намалювати рідне місто в майбутньому. Створіть сімейний альбом «Я і моє місто». Разом з дитиною придумайте вірші, запишіть їх під фотографіями. Нехай ваші діти зростають гідними синами і доньками рідного краю, рідного міста. Плекаючи у дітей почуття любові до батьківщини, виховуючи майбутнього громадянина, дорослі мають передусім прищепити дітям глибоку повагу і турботливе ставлення до своєї малої батьківщини, рідного міста, району.